Вербовий шлях, кленовий посох, перепочинок де-не-де, мудрець, замріяний філософ до дальніх правнуків іде. Так, мудрець, філософ, наш земляк Григорій Савич Сковорода. Якою ви уявляєте собі цю людину? Чи часто в житті траплялися такі люди? Пізнання самого себе для Сковороди було першочерговим завданням. Можливо, і для вас воно стане таким, щоб краще усвідомити і зрозуміти феномен Григорія Савича, потрібно заглибитися у дивосвіт його життєвих пригод. Сьогодні є можливість заслухати низку цікавих повідомлень десятикласників, які допоможуть відкрити нам велич місії Сковороди не лише в українському, а й загальноєвропейському контексті.
Доброго дня, шановні! До вашої уваги трішки інформації про філософського мандрівника Григорія Савича Сковорода. Що ж мені відомо про його філософські трактати? По-перше, трактати – це літературний твір, як правило, наукового чи релігійного характеру. По-друге, мандрівні дяки здебільшого мали певний рівень філософських знань. Водночас добре знали реальне життя простолюду, його духовний світ. Вони творили власну специфічну культуру, яка поєднувала народну творчість зі шкільною вченістю. Мандрівник в своїх писаннях виражав риси української ментальності, зокрема прагнення до волі, намагання втекти від реалій світу, власне тих рис, що були притаманні козацтву. Як я розумію ідею сродної праці? Так, сродна праця є необхідною умовою досягнення людиною щастя, реалізацією справді людського способу існування. Праця не виступає засобом існування, а є найперша природна потреба і найвища насолода особистості. Чи підтвердив Сковорода свою ідею своїм власним життям? Так, Григорій залишив своє філософське етичне вчення тільки у творах, а й підтвердив його власним життєвим шляхом. Над могилою на хресті написано: «Світ ловив мене та не впіймав». Так казав він про себе. Таким залишився у спогадах мандрівним філософом, який відмовився від світського успіху і власного майна лишився неспійманим спокусами.
Чи людина, котра пізнає себе, є духовніша за ту, яка живе не замислюючись? Моя точка зору. В якомусь плані так, тому що людина хоче пізнавати себе, хоче думати про майбутнє, мислити, а з другої точки зору ні, тому що людина може прожити все життя та не замислюватися над духовністю. Це моя точка зору. Чи важливі думки Сковороди нам, людям третього тисячоліття? Так. Тому що це філософія, це філософія. Це наука, яка вчить нас духовно розмірковувати. Тому нам важливі думки людини, яка жила до нашого тисячоліття. Що особисто сподобалось із філософських поглядів Сковороди на життя? Чому? Ця людина, як і в житті, так і діями, відстоює свою точку зору, а не вчить жити під догматами. Загалом він написав 17 філософських творів, 7 перекладів. Найвідомі його твори «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Дякую за увагу.
Григорій Сковорода від 1769 року вів життя мандрівного філософа. Мандрував переважно по Слобожанщині, тоді ж почав писати філософські діалоги і трактати, в яких біблійна проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання. За його словами, він відчув у собі надзвичайний рух. Увесь світ зник перед ним, і лише почуття любові, благонадійності, вічності оживлювало його існування. Мислитель проникнув у себе і з того часу присвятив свою особу покірності Духу Божому і став мандрівним філософом. Філософська концепція Григорія Сковороди називається пантеїзм. Бог і природа – це єдине ціле. Кожна людина має в собі Бога. Він не існує поза людиною. Філософія Сковороди має релігійно-філософський характер. Вона невідривно пов'язана зі зверненням до Біблії та християнської традиції, а тому спирається на головні християнсько-світоглядні категорії – любов, віру, щастя, смерть та інше. Дякую за увагу.
Сковорода як поет та байкар. Григорій Сковорода не лише талановитий поет, лірик, а й видатний байкар. Він створив понад 30 прозових байок, оцінених Іваном Франком як у 10 разів глибші і краще розказані, ніж Саадієві, написані гарною, подекуди граціозною мовою. Мудрість Ліричного поета поєдналася в творчості Сковороди з умінням і хистом вислову непроминальних істин у мішаному виді байки. Як байкопис Григорій Савович мав насамперед ту заслугу, що надав байкам самостійного значення, видав першу окрему їх збірку «Байки харківські». До першого друку 1837 року твори ширилися в списках, даруючи байки приятелю Панкову. Сковорода, як відомо, у супровідному листі висловив свої погляди на жанр, як ту мудру іграшку, що приховує в собі зерно Божої істини. Аналіз твору «Всякому місту звичай і права». Тема цього віршу – сатиричне зображення панів, чиновників, купців, дворянської системи управління. Дякую за увагу.
Поет і байкар Григорій Сковорода. Байки Григорія Сковороди є своєрідним утіленням його філософського генію. Власне, саме життя надавало авторові теми для байок. Природа людини сповнена вад, які треба виправляти. Жанр був популярним тому, що байка зрозуміла широкого загалу читачів. Григорій Сковорода дуже добре володів поетичними словами. Його спадщині твори займали значне місце. До збірки «Сад божественних пісень» увійшло 30 віршів, більше 20 не ввійшли до цієї збірки, але деякі увійшли до його філософських творів. Яка особливість творів Сковороди? У його творах, які наші підсумували найвищі здобутки давньої літератури, Сковорода описував красу природи України, її працьовитих людей, її прагнення до волі і щастя. Які попередники Сковороди у жанрі байки? У байках Сковороди відчувається вплив його попередників у цьому жанрі від Езопа і Лесінга. Але головне джерело його байок – українська народна казка. А специфіка байок Григорія в тому, що зроблені у прозі. Алегоричні образи птахів і звірів не завжди носять українські назви. Багато з них взяті з Біблії або античної літератури. Людські персонажі є рідкісними, але вони з'являються у таких байках, як «Старуха і горщечник», «Вітер і філософ».
Взагалі, що таке афоризми і навіщо вони потрібні? В першу чергу для того, щоб коротко висловити те, що можна довго і нудно пояснювати. А ці афоризми настільки короткі і точні, що часом їх можна використовувати як гасло по життю.
Григорій Сковорода широко відомий своїми влучними афоризмами, які й по сьогоднішній день не втрачають своєї вагомості. Наприклад, один із них: «Більше думай і тоді вирішуй». Просто кажучи, це як сім раз відмір, один відріж. Треба намагатися робити будь-що тоді, коли точно впевнений у своїх вчинках. Іноді здається, що це занадто кропітливо, проте воно того варте. Краще ретельно подумати, щоб зробити маленьку дію. Маленьку, але точну. Є у філософа й такий афоризм: насіння лихих справ – лихі думки. Говорять, що посієш, те й пожнеш. Буде насіння хороше, то й пшениця виросте. Буде погане – проростуть тільки бур'яни. Так і з вчинками. Людина, яку постійно турбує щось негативне, бачить це у навколишньому і помиляється. Тому Сковорода й говорить нам, що потрібно нищити в собі погані бажання і думки, бо з них потім народжуються лихі вчинки. Можна наводити безліч прикладів афоризмів мислителя, проте у кожного знайдеться один чи декілька тих, що особливо відгукнулися. Особисто для мене це «не все те отрута, що неприємне на смак». Якщо здається щось неприємним, це не значить, що воно не корисно. Шкода, що люди не прислуховуються до афоризмів і не прагнуть жити так, як вони звучать.
До вашої уваги розповідь про афоризм Григорія Савича Сковороди. Немає такої людини, яка не бажає бути щасливою. В той же час мало хто замислюється, що щастя є неконкретне і не є предметом матеріального світу. Його неможливо отримати і утримувати завжди. Що ж таке щастя? Що хотів всім нам сказати наймудріший український філософ Григорій Сковорода у своєму афоризмі? Щасливий той, хто мав змогу знайти щасливе життя. Я думаю, що знайти щасливе життя і стати відповідно щасливим – це прекрасно. Але щасливіший той, хто вміє ним користуватись. Григорій Сковорода добре розумів, що повне щастя просто неможливо, тому що людина завжди прагне до більшого. І так протягом усього життя. Саме з цієї причини філософ стверджував, що по-справжньому щасливим може бути лише той, хто вміє користуватись, задовольнятись і радіти тому, що у нього є.
Афоризми Григорія Сковороди «Не все отрута, що неприємне на смак». Я вважаю, що цим виразом Григорій Сковорода намагався довести до людей, що інших потрібно сприймати не на вигляд, а за їхніми душевними та моральними якостями. Те саме можна сказати і про будь-які неживі речі, адже, наприклад, звичайна пігулка, гірка на смак, у деяких випадках може врятувати людині життя, а багато смертельно небезпечних сумішей мають приємний запах і смак. Таких прикладів з нашого життя можна навести безліч. І тому я вважаю, що треба не забувати крилатого виразу «не все те отрута, що неприємне до смаку», і частіше замислюватися над тим, з чим або з ким ти маєш справу.
Бери вершину і матимеш середину. Ну, наприклад, якщо ставити перед собою певну мету і впевнено йти до неї, то після того, як досягнеш омріяних вершин, почнеш розуміти, що знаходишся тільки на середині шляху, а справжні висоти чекають тебе попереду.
А ви коли-небудь замислювалися над значенням творчості українських народних письменників?
До речі, один із них Григорій Савич Сковорода. Це видатний український філософ, музикант, письменник, педагог, байкар. Він вніс важливий внесок в історію всієї духовної культури українського народу та її літературно-барокової філософської традиції.
Головними роздумами Григорія Савича Сковороди як творчої особистості були міркування про щастя людини та шляхи його досягнення. Творчість письменника і досі є актуальною, тому вона проходить та залишається з нами крізь століття.
Велич Григорія Сковороди полягає в тому, що він шукав шляхів до пізнання світу і людського буття, щоб дати поради сучасникам, як змінити життя на краще, тому він є вічним образом української літератури.
Він порушив важливі соціальні проблеми, пропагандуючи у своїх творах соціальну справедливість, демократизм та гуманізм. В історії української літератури Григорій і далі залишається одним із перших ліричних поетів, сатириків та байкарів.
Український мислитель заклав підґрунтя, на якому подалі розвивалась передова філософська думка і літературна творчість в Україні.
Творчість Григорія Савича Сковороди – перлина барокової української літератури. Він написав 30 байок, об'єднано в одну збірку.
У них знайшли подальший розвиток сатиричні традиції давньої української літератури.
Дякую за увагу!
Вірю, що з допомогою мудреця і філософа Григорія Савича я засіяла розумне, добре, вічне у ваші душі. Назавжди. І якщо зерно це плідно сходить, значить, сьогодні ми, любі мої десятикласники, зачерпнули мудрості із філософської криниці Сковороди і візьмемо її з собою у життя. Дякую.